Добрий день, десяте лютого, на каналі Сад Квіти Бджоли, мене звати Андрій. Прийшов подивитися на свою пасіку і побачив, що бджоли літають. Ось є обліт бджіл. Цікаво, що цього року, я вам вже розповідав, я їх по новому методу старався всі вулики тримати, тільки один запакував по-старому. Два. Там один лежак є, вон далеко. І тут один просто по-старому клейоночка. А оці взагалі були без кришки, тільки е, пленка і прижаті вон доскою. Отак от. Рамочкою такою зажаті. Що хочу сказати. Е, дуже повишена вологість. Ну, в цьому вулику ні, в ньому є щілинки. А от один, отут де купа клейонки лежить. Це я з усіх вже познімав і туди поскидав. В цьому вулику осипалася сім'я повністю. Лишилося дві рамки з шести. То я їх переселив от в цей вулик. І нехай вони там собі розбираються. Обдав їх всіх димком, поставив їх разом з кормом, щоб їх прийняли. Не дуже мені сподобався такий метод, який пропонується на каналі Пашка один. Може, в нього він більш досконалий. В мене, в мене, в мене посипався отой вулик. Ну і в вуликах підвищена вологість. Для того, щоб її не було, я був змушений отаку клійонку в углі задирати, лишити їм просто для вентиляції в тому куті і в тому куті, в першому, в передньому і в задньому, для того, щоб була вентиляція. Ну, а так, цей вулик навіть ще не вилітає, я бачу, хоча він повністю живий, в ньому бджіл багато, от як заклав сім рамок бджіл, так вони і є. Це восьмирамочник, він теж повністю весь запакований. А чого ж ти мені в чобіт залетіла? От, і, ну, живенькі бджоли. Треба буде, напевно, їм робити ще якусь верхню вентиляцію, якщо робити так, як радить на каналі Пашка. Ну, а в мене ось поки що це вся інформація. Догодовувати їх не треба, корму в них є багато. І вони ще не добралися до задньої стінки, наразі тільки в половині. Може, десь в другій половині лютого покладу їм канді. А тим часом ви підписуйтеся на цей канал. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, не сподобалося, пишіть коментарі. Мені буде цікаво почитати, де моя помилка. До побачення.